Салам пополам, братишки, я вас вітаю в новому році дві тисячі двадцять четвертому. Вибачте, не привітав вас на Новий рік, краще пізніше, чим ніколи. Тому вітаю вас зі з прошедшими, це на кацапські, з минулими святами, з тими, що пройшли. Ті, що ви пробухали, з тими святами вітаю. Всього вам найкращого, миру, любові, достатку, здоров'я і обов'язково здорового та холодного глузду. Так що вриваємося в новий дві тисячі двадцять четвертий рік з новим відео та з новим автомобілем. Зараз ми побачимо, що ж там таке. Зараз я в місті Києві на окружній дорозі, кільцевій дорозі. Чекаємо одну людину зараз, який буде забирати свій новий автомобіль з автосалона. Це така, ну я думаю, така вагома, приємна подія в житті кожного автомобіліста. А якщо вам цікаво, що це за автомобіль, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на нашу Viber-групу та на мій особистий Instagram. Поставили лайк і дивіться це відео далі. Муніципальна охорона, це мені машину дали, щоб мене ТЦКшники не трогали лишній раз. Щоб я міг тут соватися, оглядати тачки, брички, там щолкать, тикать, а потім вам відоси показують. Ви думаєте, що відосів нема? То що, б**, я такий зайнятий? Ні, бо я ховаюся. <laughs> Я вже бачу цей автомобіль, що він стоїть там на парковочці. У нього такий гарний колір, але мені дуже кортить вже до нього підійти, поклацати, щось подьоргати. Як там же ж воно таке новеньке все, як воно пахне, як воно виглядає, які в нього там косяки, як воно зібране. Бо не кожен день оглядаєш нові автомобілі. Хоча на моїй практиці було таке, що в деяких автосалонах, не буду називати конкретно адреси, але там були авто навіть з покрасами. Ти приходиш в салон, дивишся, вона нова, стоїть менеджер такий на піджаку: добрий день, чим вам помочь, що вам подсказать. А я кажу, чуєш, а що в тебе, б**, на машині крило, он дивися, як воно випадає. Воно, нет, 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 ви що, это же з завода, вот только она приехала. Іди, я тебе ближче підведу, подивися нормально. От навіть таке буває, що в автосалони вже приїжджають авто з... Поїхали трошки катнемося. І я вам розповім перед історією за цей автомобіль, чому саме людина вирішила придбати новий автомобіль, а не БУ. Чому ти не знайшов людині, не пригнав йому за двадцять тисяч доларів? Людина вже не перший день знайома з маркою Renault, і в нього були різні автомобілі. І Renault Trafic, і Renault Master. Наступає такий момент, коли от тобі щось приїдається, і тобі щось хочеться змінити, і тобі хочеться щось краще. І я вважаю, що це нормально, що це круто, коли ви хочете придбати собі щось краще, що вас щось мотивує змінити автомобіль на краще, придбати собі там, я не знаю, нове житло, якісь речі, новий телефон. Це круто, це класно і так має бути. Є люди, які тут там збирають ті грошики, ой, потом, потом, ой, не щас, ой, ет. А жить коли? Як не кризис, так якийсь ковід, Як не ковід, так ось війна. Напряму вийду вже і буду тут далі бесіду бесідувати. Давайте пропускайте мене, у мене тут ніхуя собі, блядь, важлива тема, бо я зараз забуду, за що я говорив. Тільки радий за те, що наші люди розвиваються, що наші люди заробляють, що вони прагнуть до чогось кращого, купляють нехай свіжіші, але БУ автомобілі, хтось новіші. Я тільки за, тільки радий. Коротше, людина просто хотіла змінити собі автомобіль на щось краще. І все. І він каже, я хочу взяти зараз таке авто, яким я буду користуватися найближчі, може п'ять, може сім років. Але я хочу комфорт. Я хочу комфорт, я хочу щось гарне, класне. Подивились ми деякі крафтери, ну і само собою Т двісті, Т триста, Т кручене, Т фарбоване. Ми не знайшли якогось гарного варіанту по крафтеру. Дивились ще мастера в новій морді. На той час беушні мастера, вони продавалися в середньому по, ну, від двадцяти двох до двадцяти п'яти тисяч доларів. Сиділи, поспілкувалися, кажу, дивись, ну блін, ну реально за новий можна зараз піти віддати. Там, я не знаю, двадцять дев'ять він в салоні коштує, там якусь комплектацію собі докидати, і це тобі автомобіль з гарантією, новий. І ти не бігаєш по цих Франківських, Львовах, Тернополях, розшифровуєш ці автомобілі. Просто людина вирішила піти в салон і придбати новий автомобіль. Дивіться, який. Я тут як кавалер-романтик на конфетах, на шампанському біля автосалону. Що б це значило? Типа на свіданочку? Да ні, іду одну людину хочу поздоровити з приємною покупкою автомобіля. Він собі придбав Рено Мастер. Нові ключики до автомобіля. Ну не кожен день тримаєш нові ключі від Реношечки. Все в кульочках, все як має бути. Відчиняємо. Прийде власник автомобіля, і я вже розповім, скільки він грошей витратив на покупку даного авто. Де початково знаю, що вони замовляли собі Максимальну комплектацію, все, що можливо було в Renault Master. Але не влізло. Не влізло, тому що потрібно було тоді брати автомобіль з двигуном бітурбо. Отам могло бути там максимально. Так як вже у власника цього авто вже був Renault Master з однією турбіною, тому він вирішив все-таки зупинити свій вибір також на одній турбіні. Взяв гарний колір ось такий. По комплектації зараз прогуляємося, подивимось. Підходиш до автомобіля, от, ну, просто воно нове, воно сіяє, воно все, ну, в супер стані, прям, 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 прям вау. Зразу треба клеїти якісь пленки на фари, на капот, на крила, дзеркала, а? Красотища! Дане авто він дві тисячі двадцять третього року випуску, замовлення на покупку літом. Тобто майже півроку людина чекала на це авто. Поки люди підписують документи, ми з вами трошки оглянемо. Вони мені залишили ключі, сказали, дивись, нікуди не їдь. Але я далеко і не поїду, бо я трошки зараз здивований від того, що стоїть Bridgestone новий, але він літній. Ну як так, Renault, а? Ну як так? Замовили машину влітку, приїхала взимку, залишили літню резину. Ну така собі історія. Це може я так трохи чіпляюсь, хоча я би людям давав би вибір, якщо ви замовляєте літом, а приїжджає взимку, то давайте ми вам поставимо зимову гуму. Літню вже ми самі якось докупимо або десь з іншого автомобіля собі заберемо. Ну, понятно, стан там, що говорити. Все рівненьке, все ідеально, все супер, все на своїх місцях. Амортички, дісочки, а ну по дісочкам, та ні, нульові, все колпачки, резинка, все просто мега супер. Перше, що знаєте, я от мені в очі кинулось, от тільки що дивився на крило, ось, отут де ключик, вона навіть не фокусує. О, бачите її? Все, прийшов би кум спеціаліст, глазомір, толщиномір, він би сказав би, хуя, це все покрашено, вона вже в'їбана, валимо отсюда. Тікай, воно тут все крашено. Тобі хочуть в пари, слухай мене. Поїхали далі. Тут все новеньке, все ідеальне. Але бачу, от косяки покраски, чесно вам скажу, от, ну, прям здивований, чесно. Ось бачите теж, ось. Це теж піщинка. Це піщинка. Тут така дрібненька є. Це от новий автомобіль. База ел три аш два. Нові автомобілі, які чекали власники. Дивлюсь, це якийсь грузпасер, але в такому темно-сірому кольорі. Ми вже з вами розібралися, що це не Renault Master чотири, а це Renault Master три F L, фейсліфтинг, да, там, як кажуть, або рестайлінгова модель. Фари. Ідеально, тут все ідеально, петельки подвійні, вони з магнітами. Оце що таке? А?
А, не дозахлопнули, ну ладно. Тут все ідеально. Та на швах є косяки. Ось. Вони завжди питали за ось ці тріщинки. Там кузов порепаний, там то, там все. Тут ще поки немає, бо вона тільки з автовоза з'їхала. Я впевнений, що через якийсь місяць або, може навіть менше, може навіть більше, з'явиться там по-любому. Оці тріщинки, вони там стандартно будуть. Еджеус вікна з маркіровочкою, з усім, як має бути. З під фарбою також, ось бачите, є пісок. Пластики нормальні, вони одного кольору, нічого тут не розбите, не роздерте. Резинка у нас Bridgestone Duravis, сорок шоста неділя, двадцять третій рік. Тарочки у нас з антигравічкою, все на місцях. Перейдемо на задню частину. Підсилений бампер, на який можна ставати ножками, фаркоп по оригіналу, там запасне колесо. Тут все також нове, ідеальне, шик-блеск. На задній частині жодної вм'ятинки, як буває, коли відчиняють ці двері. Мастер — це Renault, тобто бачимо, да, як ручку нажимаємо, воно трошки грає. Давайте ще по лакофарбовому тут до чогось почіпляємося. Тут нічого не бачу. Тут нічого не бачу, тут все добре, порожки, накладочки. Все просто супер. Що ви, Серег, підписали вже?
Можна, сказали, виїхати, де вам зручно.
А, де зручно нам виїхати. А ти їх не спитав, де зимня резина? Вони не хочуть подарити?
І на літній.
Всі на літній? Так тоді хай хоч страховку зроблять там безплатно. А ну, Серий, блядь, заїдемо в салон, щоб вони знали, як машини на літній резині зимою привозять. Колір просто супер. Бомба. А ну давай, може, цей капот відкриємо, подивимося зразу, що ж там. Оба. О, та ти що? Хто хто? Защита? Защита є. Обична пластикова. Ну що тут казати? Ну, все новеньке, все блистить, все сіяє. Ніяких нальотиків. Вон. Бачите, який антифріз залитий. Зелений якийсь чи синій. Гідропідсилювач. Фільтр у нас на закльопках.
Фарки, діодики, є безключовий. По комплектухі, бабах. Ого! Це що там всі подарили щось, якісь подарки? Можна позаглядаю? Ага, тут нічого нема. Тут у нас знак, автомобільна аптечка, трос, вогнегасник. Ну, це пойдет. Служба підтримки клієнтів. Це вони типу від себе такий подгончик підігнали. Сідушечка у нас, звичайно, без бардачка. Тут все нове, все сіяє, все блистить. Жодної царапинки, просто все пахне, все. А там он уже хтось лапками своїми під, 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 ідіть витирайте. Хто там лазив, там без спросу. Це також ідея як опція. Гарні в них ці столики, підстаканчики, але це все за окремі гроші. І скільки ти, Серег, доплачував за цей столик, не пам'ятаєш?
Ой, ну це дрібний, там тисяча двісті гривень, сімсот гривень, це все копійчані були ці опції.
тисяча двісті гривень.
Да, да.
Оці, да, типу столик там, этот.
Абсолютно копійчані.
І, а бардачок звичайний, бо в них є ще такий він виїзний, як ящик. Тут він звичайний. Дефлекторочки з хромом, дисплей, медіа, центральна аварійка, кондьор, круїз, нова ручка без хрому, але руль хромований. І зараз перейдемо ще на ту сторону. Подвійна сідушечка, вона без столика. Датчики дощу, датчики світла, фаркоп і камера. І також є кнопка на безключовий вхід або комфортний вхід, як його ще називають. Тут все супер, бомба, граната, ідеально, це все ідеально. Рено кинули кусок газети з якоїсь, збухали там з-під сільотки осталось, кинули і вмісто коврика. Ну, як перекупи, з пустим баком віддають. Я його рот що то. Біля ось його пробіг, одинадцять кілометрів. Де це вони вже тут наїздили одинадцять, я не поняв. Тут це також супер, сидіння пілот. Там у нас лежить комплект домкрат, балонний ключ і буксирувальний крюк. Вже неодноразово казав за мастер те, що в ньому сидіння пілот, воно набагато якісніше, ніж звичайне. Кермо теж з вставками, з круїз-контролем, світло є, авто. Дзеркала, підйомнички. Тут всі наклеєчки у нас є, медіа, радіо, налаштування, під'єднання.
Столика тільки не заказував, ми ним взагалі не користувалися жодного разу.
Не, я бачу, да.
Ми постійно вдвох їздимо і втрьох.
Ага.
А, ну да, якщо втрьох, то да, який смисл взагалі.
Взагалі ніколи. Тільки пилюку ви- протираємо лишній раз і все.
Ага. Ти кажеш, що тобі і за цю типу, комплектацію там сказали, що ні. Бо я дивлюся, тут половини кнопок не вистачає. Там, типу, парктронік, мертві зони, підігріви, екорежим.
Да, я...
Ну, таке. Ну, в принципі, може воно як і безполезні такі функції, ну, основне я согласен, що в принципі є кондьор, дисплей, круїз, датчики світла дощу, пілот, одна турбінка і саме головне, що нема мочевини, яка не буде.
Немає?
Ну,
Я не звернув увагу.
ні.
Йопина.
Да, я ж кажу, це хорошо, що ти взяв цей двигун. Євро п'ять двигун, ну, візуально я дивлюся, це дев'яносто два кіловати. Картерний газ. Дивіться зразу, щоб ви потім там спеціалісти не навалювали, що там щось не так. Абсолютно новий автомобіль. одинадцять кілометрів пробіг. Бачите? Тут нема. Та тут стоїш навіть біля двигуна, воно теж якимсь новим все пахне. Жодного болтика не, не крутилось, не фарбувалося. Коротше, машинка візуально бомбіна. Давайте тепер будочку трошки позаглядаємо. Фух, та що ти? Фанерки. Все те саме, як в третього мастера. Порчики, оригінальна така класна підлога з фіксаторами, ручки, все воно ідентичне, як попереднього мастера. Але оце дуже гарний вибір, те, що людина взяла з однією турбіною і з Євро п'ятим двигуном, тому що, ну, буде менше, менше питань, менше нюансів. Ці габаритики працюють, задній безключовий, тут такі самі фіксатори. В, в об'явах всі ж бачили там стан нового автомобіля. От коли ти реально дивишся новий автомобіль, ти розумієш, що новий це є новий, беушний це є беушний. Жодної царапинки. Чого це тут валяється? Це ж, видно, збирали на, на бистру руку або якийсь там Франсуа десь провтикав, всунув.
Вартість в доларах.
тридцять три шістсот. Оце цієї машини. Оце, ти, оце вся сума.
Да.
тридцять три шістсот. Це з реєстрацією з усім повністю. Третя база тридцять три шістсот шістдесят. Щось он теж якийсь там. Що таке? Що як ви, блядь, машину цю збирали? Вже ж хтось ходив, топтався, чи то може ці французи ще лазили. Бо не попилісосили, нічого б не повбирали, як напиляли он щось, так воно і є. А мені щось кажеться, що взагалі підлогу недорізано.
Це, це, да, я теж про це дивився, це щось.
Я б за оце доколупався б щас до них, бо я б сказав, що це за пі***ць ви зробили. Там он теж недорізане, і тут пропустили, там пропустили.
Камера тут.
А, камерка ось о, є, фаркоп. Ти вже, типу, цей бампер взяв такий, да, типу, щоб на нього став.
Да, да.
Ну, скажи, от між тими і цими, да, є різниця. Ти ще зараз ще на резину попадаєш, да?
Да.
<laughs> Резина. А що вони по обслуговуванню кажуть, коли? Типу, як перше Т О, чи вони
Рекомендують раз в п'ятнадцять, а по їхньому цьому то раз в двадцять.
по нашому регламенту, да?
Да, да, раз у двадцять.
Чи по французькому?
По французькому раз у двадцять. Але вони рекомендують раз в п'ятнадцять.
А у нашій раз п'ятнадцять. Це заміна масла, да, фільтри. Понятно. Ну і це ж типу обов'язково в них треба робити.
Да, да.
Скільки ти по часу її ждав, ти казав, коли ти її замовив літом?
В липні ми замовили.
А, в липні замовив. Це сьомий місяць і зараз уже це два, рівно півроку.
Півроку. Да. Рівно півроку.
Ну, а ціна нічого не помінялась.
Ні, не підняли.
Ти,
Тож євро піднялося, а вони ціну не фіксували в гривні.
ти зразу зафіксували, да? Ну і ти платив, типу, як там, ну, більшу частину ти зразу заплатив, вніс, а, п'ятдесят.
п'ятдесят відсотків відразу.
Людина прийшла просто в автосалон в липні місяці, сказала, давай сюди, тяни свою сраку, бери листок і записуй. Мені треба оце, мені треба оце, ось це і ось це. Він замовляв собі колір, він поставив туди ті опції, які йому потрібні. Сидушечка пілот – клас, круїз – клас, дисплейчик – хай буде. Він не такий інформативний, але нехай буде. Я вже помітив, коли в бусі стоїть дисплей, і люди там деякі, а він без телевізора. З телевізором. О, все. Люди на ці дисплеї ведуться, капець. І тут те саме, нехай буде. Підйомнички, гарний колір, фаркоп. Людина просто все пішла з салону, замовила. Єдине, що мені не зрозуміло, дайте пацану зимову резину. Ну що за... Що я хочу сказати компанії Renault, де зимні резини? Де заникали? Продали? На O L X пошукай. Так, це було довго, це було півроку, але я розумію, що це було також із-за того, що автомобіль кольоровий, білий він більш популярний, їх випускається більше, тому деякі там клієнти, підписники в відгуках мені писали: ой, а, по, а чого так довго? А ось мені там прислали автомобіль буквально вже за півтора місяці, тому що він білий і тому що є ще такий момент, коли люди чекають довго, деякі можуть просто передумати. І от їде автомобіль, він в дорозі, хтось собі відмовився, і тому вам він прийшов бистріше. От і вся відповідь. Реальний приклад, що автомобіль чекали рівно півроку. В липні місяці замовили, проплатили, і ось в двадцять четвертому році, в першому місяці він тільки приїхав в автосалон. Вже люди підписували документи, забрали ключі.
Менеджер нам таку інформацію, так сказати, по секрету сказав. Ну, я не знаю, це може як реклама або спеціально так сказано про те, що мастера в рестайлінговій моделі будуть продаватися весь двадцять четвертий рік і потім все. Випуск цих автомобілів закінчується. двадцять п'ятий рік в Україну не буде поставок по Renault Master, а вже з двадцять шостого року почнуть продавати, почнуть завозити вже четвертий рестайлінговий мастер. Я в нього спитав, чи є якась інформація про четвертий мастер, які двигуни. Він каже, абсолютно ще нічого немає. І він оптимістично додав, що в двадцять шостому році плануються до нас поставки, але до двадцять шостого року треба дожити. Я дуже радію за тих людей, які працюють, досягають, які не сидять, не ниють там, ой, все погано, все там капець, ми всі умрем, все буде просто ужас. Не нийте, пацани, не нийте, все буде добре. Дуже дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Дуже радий за нового власника цього автомобіля. Я бажаю йому, хай він працює йому дуже довго, хай він міняє тільки масло, фільтри, хай він йому приносить задоволення і ніколи, ніколи не підводить. Також вам бажаю мирного неба над головою, працюйте, натхнення, терпіння, вірте в Україну, ставте лайки, вподобайки і всіх вам благ та зелених бумаг. Бонсуа!